Вітаю, друзі! Навіщо Ердогану Путін? Саме так я назвав це відео, адже четвертого вересня в Сочі мають відбутися перемовини між президентом Туреччини Ердоганом і російським диктатором Путіним. Здавалося б, залежність Росії від Путіна наскільки велика, точніше від Ердогана настільки велика, що саме Путін мав би їхати до Ердогана в гості. Але мені здається, що Ердоган, роблячи крок назустріч, розраховує на щось більше. Турецькі видання інформують про те, що основною темою перемовин буде зерновий коридор, але щось мені не дуже віриться, що саме зерновий коридор. По-перше, в Сирії знову неспокійно, там почали воювати курди з арабами, і це означає, що для російського контингенту в Сирії теж будуть проблеми. Далі, нагадаю, саме Туреччина є своєрідним гарантом ну, такого більш-менш спокійного перебування російського контингенту в Сирії і гарантом транзиту до Сирії необхідної для існування контингенту російського продукції, в тому числі й озброєння. Плюс до того ж, велика залежність Росії від волі Туреччини, адже Босфор в якийсь момент може бути і перекритий, як він для військових кораблів перекритий. Але як ми спостерігаємо, постачання через Босфор для військового контингенту в Лівії, в Сирії все-таки відбувається. Туреччина стала великим транзитером необхідної для функціонування економіки Росії продукції. Важко сказати, чи саме Туреччина транзитує комплектуючі для озброєнь, але в Туреччини є свій інтерес. По-перше, Туреччина на цьому транзиті заробляє. Вона ввела на продукцію, яку транзитують до Росії, окремий податок, і вона на цьому заробляє. По-друге, в Туреччини є свої фішки. Тобто Туреччина має тримає Росію за ядерні, так би мовити, тестікули, бо атомна станція Окую, яка нібито запрацювала в Туреччині, вона виплачуватиме кошти російським інвесторам і кредиторам лише, здається, з двадцять п'ятого року. Тому Путін, з одного боку, будучи суттєво залежним від Ердогана, все одно комизиться, і е, те, що він не поїхав до Туреччини, є свідченням його страху перед е, Міжнародним кримінальним судом. От є такий страх і все. Путін, очевидно, його оточення боїться е, навіть не те, що переслідування чи арешту в Туреччині, чи десь за кордоном, а створення ситуації, в якій Путін виглядатиме слабким і безпомічним. Цього вони більше бояться. Чому вони так бояться їхати, наприклад, на саміт Великої Двадцятки до Індії? Адже був колись в історії Путіна саміт у е, Австралії, де з Путіним просто ніхто не розмовляв. От так, така історія в нього, ну, осад лишився, так би мовити. Але тепер подивімося, чому Ердоган поводиться, ну, можна сказати, навіть дещо приниженим у цій ситуації, коли особисто летить в Сочі на перемовини. Тому що в Ердогана є значно більше завдання. По-перше, Ердоган – це лідер тюркських народів світу. Туреччина – найбільша тюркська держава, і вона опікає всі інші тюркські народи, створивши відповідну е, спільноту тюркських держав, і ще до того ж створивши Тюрксой, Турецьку раду, як такий міжнародний орган для підтримки тю, е, культури тюркських народів. Я вже вкотре про це говорю, що і Україні варто було б спостерігачем в Тюрксой вступити, тому що у нас є кримські татари, і їхню культуру треба всіляко поширювати і захищати. Так от, в Ердогана є кілька надзавдань. Це, по-перше, тюркські народи, в тому числі і Росії.
І саме тюркські народи мають шанс здобути першими незалежність у випадку катаклізму в Росії, коли Росія раптом почне сипатися. Ну, принаймні, Ердоган вже закладає всі можливі основи для того, щоб розширити суверенітет саме тюркських народів Росії. Знаєте, трапився в Росії взагалі унікальний прецедент. Справа в тому, що в чотирьох республіках Російської Федерації зараз починають експериментувати із ісламським банкінгом. Уявляєте, це Татарстан, Башкортостан, Дагестан і, по-моєму, Ічкерія. І це унікальний прецедент. Я б сказав, що оця ідея, ну, підтримки ісламського банкінгу, <laughs> вона перед зустрічю Ердогана з Путіним вкинута російською владою неспроста, очевидно. Тому що, по суті, Ердоган ще ж і захисник тюрків Російської Федерації від терору центральної влади. Ну, а ще на Ердоганові лежить окрема місія. І тут Ердоган буде ласкавим з Путіним, бо витіснення Росії з Південного Кавказу наростає від місяця до місяця. Ми бачимо, як Вірменія почала примиренськи поводитися з Туреччиною, і я думаю, що і Азербайджан, і Туреччина зроблять все, щоб вірменська економіка стала в рівень з турецькою і азербайджанською, і транзитні можливості Вірменії вони капіталізують саме задля того, щоб вірменська еліта була більш фінансово незалежна. В цьому сенсі є великий інтерес, бо Вірменія з переляку е, стоїть на розкаряку між Іраном і Росією, між двома диктаторськими режимами. І е, тут ну, я не скажу, що Азербайджан і Туреччина е, такі вже стовідсоткові демократії, але принаймні правовий режим Туреччини і Азербайджан набагато милостивіший, ніж Росії і Ірану. Тому для вірмен все-таки є перспектива залагодження всіх конфліктів на, з сусідами, і це відкриє для Вірменії шлях і в Євросоюз, і в НАТО. Тим більше, що, по суті, сусідити з країною НАТО і не стати самим членом НАТО було б трохи дивно, бо саме членство в НАТО було б гарантією того, що жодного, жодної ревізії кордонів нинішній Вірменії навряд чи хто ризикнув би проводити з боку Азербайджану чи Туреччини. Тим більше, що і Азербайджан, і Туреччина налаштовані навпаки на замирення і перехід в такі ділові економічні стосунки. Тому Ердоган поводиться хитріше, гнучкіше, тому що в нього є переважний один козир для західного світу. Путін його боїться, Путін від нього залежний, і він вміє розмовляти з Путіном з позиції сили. Хоча не демонструє цього вміння на кожному кроці, але Путін знає, що при потребі Ердоган завжди продемонструє м'язи. Ми пригадуємо історію з літаком, ми пригадуємо, наприклад, навіть в очікуванні цього візиту нещодавно Банкова таки скликала Кримську платформу, і включення президента Ердогана на цій кримській платформі останній носило, ну, такий дуже принциповий характер. Його заява про Крим, Крим – це Україна, про підтримку територіальної цілісності. Ці заяви робляться з огляду на міжнародне право, на свою, ну, особливу місію в регіоні. І тут е, бажання задобрити Путіна е, Ердоган не демонструє, але він хоче Путіна привчити до е, виконання договірних зобов'язань, якщо такі виникають. І тому Ердоган сприймається як єдиний світовий лідер, не Сі, а саме Ердоган, який може за дорученням Заходу якось розмовляти із Путіним. Із інших джерел зараз з'явилася інформація, що саме Ердогану Путін хоче викотити свої бажання. Ну, в рамках зернової угоди там е, свіфт для Агробанку, це Патрушевський банк, і Патрушев, очевидно, ну, грає на тому, щоб пробити, так би мовити, принциповість Заходу щодо санкцій. Але зараз із джерел таких російських є інформація про те, що Путін хоче розміняти. Путін розуміє, що війна його доб'є, і він хоче вийти з війни, але залишити шматок України собі.
І тут мені здається, що в Ердогана з'являється, ну, з його принциповою позицією Крим – це Україна, Ердоган спробує торгувати з Путіним і українським інтересом, але не через уступки територіальні, а про вихід з війни Путіним. Путін хоче зняття е, ордера Міжнародного кримінального суду і не переслідування військових злочинців і відмови від виплати репарацій. Ну, хто ж йому дозволить таке зробити? Але парламентером між Путіним і західними лідерами він навіть хоче ще більше, він хоче особистої зустрічі з Байденом. І це виглядає, ну, як з одного боку відчай, а з іншого боку всі коридори для відступу, всі мости, точніше для відступу, Путін спалив ще в минулому році. Йому давали можливість десь до кінця минулого року вийти з України, і санкції, які, ну, при його виході, вони б на певний час заморозилися б, і потім би якось відбувалися подальші торги. Зараз вже торгувати українською територією точно не вийде. Торгувати ордером Міжнародного кримінального суду теж виглядає смішно. Тому подивимося. Я думаю, що основну свою місію Ердоган спробує провести, тобто декларовану зернову угоду Путін підпише, бо йому діватися нікуди. Це ж ця угода, ну, це його, так би мовити, бунт був, власне, пов'язаний з тим, щоб якось похитати солідарність світу перед тиском на Росію. Не похитав. Тепер він, підібгавши хвоста, повернеться в зернову угоду, але буде клянчити ще, крім зернової угоди, можливість транзитувати міндобрива. І найголовніше – це транзитувати нафту. Тому що, я коли я казав, що Ердоган – це великий адвокат для всіх тюрків, так от Казахстан, який видобуває величезну кількість нафти, він транзитує левову частку через порт Новоросійськ. І в цьому сенсі Казахстан потрапив у пастку після ударів України по суднах російських в Чорному морі. Зараз на ринку перевезень виникли певні катаклізми. Це і питання перестрахування суден, страхування товару, ну і безпеки судноплавства. Сама Росія зруйнувала цю безпеку судноплавства. І тепер Ердоган, до речі, як, як найбільша потуга на Чорному морі, може допомогти Росії певним чином, звільнивши Чорне море від своєї, свого іржавого дрантя плавучого бойового, налагодити хоча б певні гарантії для е, торгівельного судноплавства. Але ж хто Україні поремонтує порти, хто компенсує знищені порти і знищене зерно? До речі, тут в Україні варто було б апелювати саме до Ердогана, тому що шість мільйонів тонн зерна, викрадених з території України, Росія спробує продати найближчим часом. І не виключено, що це зерно може опинитися у турецької борошномельної промисловості. Турки насправді контролюють четвертину світового ринку борошна. У них дуже потужна борошномельна промисловість. І не виключено, що це українське зерно може опинитися, крадене в Україні, опинитися в Туреччині. Тут би варто було б все-таки Україні запитати в Ердогана, як зупинити крадене, як зупинити доступ до ринків цьому краденому в Україні зерну. А так подивимося. Не все, що писатиме преса після Сочі, треба брати, не всьому довіряти. Там значно серйозніший клубок проблем, і Ердоган зараз буде продавати свою можливість миротворця, в тому числі і Путіну. Але Путін, по-моєму, так наскільки зійшов з ума, що він не оцінить простягнутої руки. І для України це добре. Ми переможемо. Слава Україні!